Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
30 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про вечір, коли Америка повірила, що на землю висадились марсіани. 30 жовтня 1938 року на радіостанції CBS прозвучала постановка за романом Герберта Уеллса «Війна світів». Режисером та головним актором був молодий Орсон Уеллс, тоді ще нікому невідомий 23-річний талант, який того вечора зробив собі ім'я на все життя. Передача була зрежисована настільки реалістично, що слухачі не одразу зрозуміли, що це художній твір. Все починалося як звичайна музична програма, яку раптом перервали терміновим повідомленням. У Нью-Джерсі нібито впав метеорит. Потім усе більш тривожні новини: величезні триподи, теплові промені, руйнування міст. Голоси дикторів тремтіли, лунали крики, сигнали тривоги. Все звучало так правдоподібно, що тисячі американців у паніці вибігали на вулиці, намагаючись втекти від марсіан. Газети пізніше писали про масову істерію, хоча масштаб паніки, ймовірно, перебільшили. Але одне беззаперечне – Уеллс блискуче продемонстрував силу радіо, тогочасного інтернету. За одну ніч він перетворився на зірку, а його марсіанська атака стала символом того, наскільки легко люди вірять у вигадану історію, якщо вона подана переконливо. Цей ефір увійшов в історію як нагадування: між вигадкою та реальністю іноді лише тонка межа, і все залежить від того, як ти це розкажеш. А як ви думаєте, чи міг би сьогодні такий фейковий репортаж спричинити подібну паніку в епоху інтернету? А зараз про день, коли Америка простягнула руку допомоги своєму майбутньому союзнику. 30 жовтня 1941 року президент США Франклін Делано Рузвельт ухвалив рішення виділити Радянському Союзу кредит у розмірі 1 мільярда доларів. Це стало частиною програми ленд-лізу, масштабної системи підтримки країн, які воювали проти нацистської Німеччини. На той момент США ще не вступили у війну, і більшість американців не хотіла, щоб країна знову занурювалася у світовий конфлікт. Але Рузвельт розумів, якщо Гітлер переможе у Європі, далі ніхто не буде у безпеці. Тож Америка вирішила воювати грошима, машинами та продуктами замість солдатів. Ленд-ліз був своєрідним економічним мостом. Радянський Союз отримував від США літаки, танки, джипи, вибухівку, медикаменти, харчі, пальне, навіть тушонку і мішки для зерна. Часто саме американські вантажівки «Студебекери» тягнули радянські гармати на фронті. Позика була безпроцентною, з умовою повернення після війни. Щоправда, більшу її частину СРСР так і не сплатив.
Для Рузвельта це було не лише політичне рішення, а й моральне – допомогти тим, хто боровся з фашизмом. У Вашингтоні сподівалися, що спільна перемога стане початком нової ери співпраці. Проте вже після війни колишні союзники знову опинились по різні боки залізної завіси. Цей мільярд доларів став одним із найвпливовіших у світовій історії. Він змінив хід війни, а з нею і долю світу. А як ви вважаєте, чи міг Рузвельт у 1941 році передбачити, що допомога СРСР далі переросте у холодну війну?